Я зробив перший турнік прямо на українських Мальдівах, а саме на Черепашинському кар'єрі. Знайшов я ось таку палку і зрозумів, що вона ідеально підійде. Перше, що потрібно було зробити, це зачистити її від кори. Роблячи це, ось така собачка підійшла підтримати мене, і я продовжив очищати палку. Такий результат в мене вийшов. Вона була довга, тому її успішно вкоротив. Тут почав приміряти, як це буде виглядати, і скажу, що дуже непогано. У місцевому магазині я купив мотузку та розділив її на дві, і нарешті я почав прив'язувати палку до дерева. Спочатку не міг притримувати і в'язати одночасно, бо було незручно, адже я стояв на кривому пеньку. Але я це зміг. Тут перевіряю і переконую, що не дарма тренер на веслуванні вчив намертво в'язати човни для перевозки. Другий кінець прийшлось майструвати, сидячи на турніку, бо це набагато зручніше. Ну і плюс краш-тест, який успішно пройдено. Знову перевірка і готово. Як бачите, він витримав мене на собі, мої підтягування і передній вис. Я радий, що тепер будь-яка людина може займатися спортом з прекрасним видом на кар'єр, і в цьому є мій вклад. Турнік знаходиться на протилежній стороні від головного входу на кар'єр. Той, хто зніме відео на ньому та відмітить мене, отримає подарунок. Ось як.